Всім привіт, з вами Lemok, і сьогодні вийшла така новина, що разом з виходом оновлення у нас буде доступний такий новий міні-режим, який присвячений до виходу нової десяточки, тобто Шлях Ніндзя. Буде доступний з 3 по 17 травня. Тут коротко, як воно працює, тобто потрібно буде виконувати щоденні завдання. І причому воно треба буде виконувати на танках. Ось такі от завдання потрібно буде виконувати. Все це можна подивитися на сайті, я не буду цим довго зосереджуватись. Але деякі завдання можна буде виконувати тільки на, я так розумію, на ПТшках нових, чи як. На техніці, от ті от нагороди можна буде виконувати на техніці з 4 по 10 рівня. І є от таке от, от про що я говорив, це навчальний сувій справедливості. Задати 3000 за будь-яку кількість боїв потрібно, але один раз на день, але лише на техніці от такій. От. Тобто це, я так розумію, нові також, да, Type 5 Карі, Type 3 Карі. Давайте подивимось відразу, я вже тут розберемося, власне, так би мовити, фактично на онлайн. Type 3 Карі, Чину, Чірі. А там що, як воно? Type 95 Giro. Giro. Таких навіть не бачу. Ну, напевно, да, напевно, це виключно на нових танках, які вийдуть, нові ПТшки японські можна буде тільки робити на них. Такі от справи, власне, ну, от по цьому. По нагородах. По нагородах можна буде отримати Type 3 Чинюкаву, я так розумію, це якийсь дрібнорівневий прем. Нові стилі, стиль ніндзя якийсь, король пустощів, ну і такі. Оце я б рекомендував вам брати, стиль Ханамі, я його постійно брав. Минулого року був такий чудовий, ну такий фактично самий марафончик, можна так сказати, але тільки по байкерській темі. Відповідно, там можна було забрати такий от стиль, дуже чудовий, дуже гарний. Всім рекомендую, власне, його брати. Ну і тут такі ресурси, ну, Коротше кажучи, якась дрібнорівнева фігня і 2D стилі на вибір. Ну, ресурси не думаю, що комусь їх треба, власне. Дивіться самі. До речі, доступні зараз в магазині до якого там числа? До 4-го так само, по-моєму. Дивіться, заходьте в магазин, отут от на цій вкладці доступні набори. В чому унікальність? Тому що набори за золото. Хто там прокачує собі екіпаж і хоче отримати, <coughs> наприклад, Су-130, можна собі взяти. Дорого, але ви отримуєте плюс 15 задач на X5 досвіду. Комусь на прокачку треба, то, в принципі, беріть на замітку. Тут з інших танків, в принципі, немає нічого гідного. ФЦМ тільки, ВКшка, ну, такое собі. Для чого воно вам, не знаю. От такі от, власне, коротенькі новини. Всім гарно дякую за перегляд, бувайте.